Сьогодні автор каналу розповість ще один приклад прояву абсолютного зла у цьому світі. Кожен може подивитися голлівудський фільм жахів «Одержимість» Майкла Кінга, який знятий на реальних подіях, що сталися з людиною, який після смерті своєї дружини та її розповіді перед смертю про потайбіччя все це не повірив і став шукати відповіді серед різноманітних окультистів, щоб довести спроможність своєї скептичної думки про невидимий для нас світ. В результаті ці окультисти обрядами та ритуалами підселили до героя фільму сильного демона, який створив його руками багато жахливих речей і змусив Майкла вчинити самогубство. Автор каналу зіткнувся з подібним злом у своєму житті і може розповідати і пояснювати подібні явища, які ретельно ховаються від суспільства вмілими та таємними темними силами цього світу. Для автора каналу очевидно, що історія Майкла Кінга також пов'язана з місцевою групою сатанистів, які підконтрольні сутностям і демонам, і вони беззаперечно виконують їхні вказівки щодо пошуку жертви, діючи спільно та організовано, допомагаючи, сприяючи та надаючи поміч переслідуваннями та іншими діями, які потрібні демону в процесі впливу на людину, щоб цим підпорядкувати її і ввести в цю групу людей, що беззаперечно потім виконують накази по пошуку нових жертв, або допомагають звести з розуму чи довести до самогубства, або підштовхнути на протиправні дії з метою ув'язнення. Зараз у світі прийнято вважати, що голоси в голові людина вигадує сама і що це хвороба мозку, яка називається шизофренією. І пояснень причин виникнення голосів та їх природа невідома лікарям офіційно досі. Зіткнувшись із цією проблемою, автор каналу також подумав, що це хвороба і протягом восьми років деградував і намагався вилікуватись медикаментами. Але коли у війну відкрита група підконтрольних сутностям людей стала його переслідувати в місті і намагатися допомогти сутності підселенцю полонити його мізки, то автору стало зрозуміло, що це не хвороба, що це спроби іншої форми життя шантажем, страхом, залякуванням та нелюдським впливом придушити опір людини і замістити його життя своєю присутністю. У цій боротьбі багато тортур довелося зазнати автору каналу і багато чого йому не вдалося, так як ця група налічує багато чорних окультистів та відьом, які постійно вели та ведуть атаку на нього та допомагали і допомагають демонові вести цілодобові тортури. Але автору вдалося кілька моментів витримати, які визначають сьогодні той факт, що він контроль над своїм життям не втратив і придушити його буде дуже складно. Але боротьба ведеться, вплив безслідно не пройшов, автор практично інвалід у свої сорок один рік, а демон продовжує кликати на допомогу нових і нових сутностей та підселенців, щоб придушити опір одного простого хрещеного православного християнина. І як тільки, перемагаючи нелюдські зусилля сатанистів, мені перешкоджати я долатиму, одразу стану знаходити можливість викладати відео, в яких розповім ще багато чого цікавого і такого, у що багато хто з вас відразу не повірить.